Кожному з податків, які включені до, до бюджету. Податок на доходи з фізичних осіб був, є і залишається одним з основних бюджетних надходжень до бюджету громади. При формуванні бюджету він займає п'ятдесят два відсотки. Знову ж таки відмітю, це менше, яке ми, цей податок менший на десять мільйонів, який ми отримали, не було б це військового стану. Відповідно цього податку планується отримати в сумі сорок дев'ять мільйонів сто сорок чотири тисячі чотириста. Зокрема, податку на доходи у вигляді заробітної плати планується отримати тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень. Податку на доходи з фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника інше, інші, ніж заробітна плата, це мається в виду в тому числі і паї, складатиме чотири мільйони триста вісімдесят сім і п'ять тисяч гривень. Податку на доходи фізичних осіб за ре-, за результатами декларування складе триста сімдесят п'ять тисяч гривень і податку на доходи з фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання М П З, яке введено з першого першого двадцять третього року, складе чотири мільйони вісімсот десять тисяч гривень. Рентної плати планується отримати в сумі чотири тисячі двісті гривень. Наступним це йде податок, внутрішні податки на товари та послуги. Загальна сума цих податків складе одинадцять мільйонів сімдесят п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Зокрема, акцизного податку з виробленого в Україні пального складе мільйон триста, мільйон триста тисяч дев'ятсот гривень, акцизного податку з ввезеного в Україну складе чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, акцизного податку за реалізацію виробниками роздрібної торгівлі тютюнових виробів складе два мільйони чотириста двадцять шість тисяч гривень, а також акцизного податку за реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі складе в сумі два мільйони триста шістдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Питома вага вказаного податку в обсязі надходжень бюджету громади складає п'ять відсотків. Наступним іде це місцеві податки і збори. Питома вага місцевих податків і зборів це в структурі бюджету надходжень складає тридцять чотири і два відсотки. Це один, це другий по надх-, по значимості податок в структурі бюджету громади. Хочу відмітити, що вказаний податок складається з орендної плати також та з земельного податку. Орендної плати планується отримати три мільйони сімсот двадцять тисяч чотириста сімдесят гривень, зокрема з юридичних осіб два мільйони п'ятсот сорок три тисячі шістсот шістдесят гривень, з фізичних осіб мільйон сто сімдесят шість тисяч вісімсот десять гривень. Земельного податку планується отримати в сумі шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень, зокрема, в тому числі з юридичних осіб один мільйон сто тисяч гривень та з фізичних осіб в сумі п'ять мільйонів п'ятдесят тисяч гривень.
Транспортного податку отримається, планується отримати п'ятдесят тисяч гривень, зокрема з юридичних в сумі двадцять п'ять тисяч гривень та з фізичних осіб в сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Наступним податком, це вже третій по обсягу податків, який займає місце значне в структурі надходжень, це єдиний податок, і його обсяг складає двадцять сім, двадцять два і сім відсотків загальних надходжень до бюджету громади. Хочу сказати, що при формуванні єдиного податку також було враховано зміни до законодавства, які вступили в силу з першого першого двадцять третього року, а також були передбачені в складі єдиного податку мінімальне податкове зобов'язання, яке, яке покликане зменшити втрати місцевих бюджетів через ухилення платників, які мають землю, від сплати за вик-, за користування землею, як, землею, яка є в оренді або в суборенді. Відповідно, єдиний податок включає в себе від, з юридичних осіб і над-, і планується отримати в сумі мільйон сто двадцять тисяч гривень. З фізичних осіб планується отримати в сумі дванадцять мільйонів шістсот тисяч триста гривень, а також єдиного податку сільськогосподарських товаровиробників планується отримати в сумі сім мільйонів сімсот дев'яносто сім і п'ять тисяч гривень. Туристичного збору планується отримати в сумі тисячу гривень. Плату за надання, е, плата за надання адміністративних послуг планується отримати вказаних надходжень в сумі два мільйони дев'яносто одну тисячу шістсот, зокрема, адміністративного збору за проведення державної реєстрації юридичних та фізичних осіб планується отримати в сумі сімдесят сім тисяч чотириста гривень, це майже на рівні цього року з певним збільшенням. Плати за надання інших адміністративних послуг планується отримати в сумі мільйон п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Адміністративного збору за державну реєстрацію планується отримати в сумі чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень. І вказаний податок складає в структурі громади два і два відсотки. Державного мита планується отримати в сумі вісім тисяч сто п'ятдесят гривень на рівні цього року. Це ті видатки, ці доходи, які є до, надійдуть до загального фонду. Крім цього, планується отримати до спеціального фонду чотириста вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять шість гривень. Спеціальний фонд бюджету, всі ми знаємо, планується відповідно до законодавства, це передбачено бюджетним кодексом статті тринадцять. При формуванні цих показників передбачити і запланувати надходження благодійних немає можливостей, тому вже надходження благодійних буде уточнятися і передбач-, і затверджуватися в бюджеті за фактом його надходження.
Що стосується міжбюджетних трансфертів до бюджету громади, то планується отримати в сумі сімдесят мільйонів шістсот сорок шість тисяч вісімсот сорок три гривні. Це майже п'ятдесят відсотків, майже, але не повністю, п'ятдесят відсотків надходжень громади. Зокрема, базова дотація планується в бюджеті гро-, в бюдж-, за державному бюджеті передбачена нашому бюджету в сумі двадцять два мільйона п'ятсот шість тисяч гривень. Дотація з місцевих бюджету на здійснення переданих видатків по освіті в сумі мільйон триста одна і сім тисяч гривень. Освітньої субвенції планується отримати в сумі сорок чотири мільйона шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Освітньої субвенції, яка передбачена за рахунок обласного бюджету на інклюзивно-ресурсний центр в сумі два мільйони вісімдесят шість тисяч гривень. Субвенції з місцевих бюджетів на реалізацію проєктів співробітництва між територіальними громадами планується отримати в сумі сорок вісім тисяч триста двадцять три гривень. Це Березніватська сільська селищна, вибачте, селищна територіальна громада надає субвенцію громаді на, за отрим-, з метою отримани, отримати послуги архітектором міської громади. А також передбачені інші субвенції в сумі шістсот тридцять дев'ять тисяч двадцять гривень, з них з обласного бюджету в сумі двісті тридцять дві тисячі п'ятсот тридцять сім гривень, це виконання заходів «Турбота», які передбачені в обласному бюджеті з направленням коштів до місцевих бюджетів, а також сільських бюджетів територіальних громад чотириста шість тисяч чотириста вісімдесят три гривні, зокрема з Володимирівських та Софіївських сільських рад. Це коротко про доходну частину бюджету. Що стосується видаткової частини бюджету, то з урахуванням сформованої дохідної частини, відповідно, сформувалися і видатки бюджету. При формуванні бюджету хочу відмітити, що першочергово забезпечено видатками на оплату праці відповідно до чинного законодавства, знову ж таки введення мінімальної зарплати в сумі з першого січня в сумі сім тисяч сто і з першого квітня в сумі вісім тисяч гривень, а також збільшення тарифного розряду працівника першої, е, за єдиною тарифною сіткою, відповідно першого тарифного розряду з першого січня в сумі три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень, а також з першого квітня в сумі три тисячі шістсот гривень. Хочу сказати, що в законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік поновлено і вимоги щодо виконання закону України про індексацію грошових доходів населення. Всі ми знаємо, що в минулому році дія закону про грошову індексацію населення була призупинена, знову ж таки, законом про державний бюджет на двадцять третій рік. В двадцять четвертому дія цього закону поновлюється. Також передбачено видатки на енергоносії та комунальні послуги за тарифами, що діяли на сьогодні, з урахуванням індексу, який був передбачений в пояснювальних записках до проекту бюджету, які були надіслані Міністерством фінансів з урахуванням індексу один сто двадцять п'ять.
І хочу також відмітити, що були враховані вимоги статті сорок два Закону про державний бюджет щодо передбачення чотирьох відсотків тих податку на доходи фізичних осіб, які залишаються в держ-, місцевих бюджетах, лише на теплоенергоносії, водопостачання та водовідведення тих установ, які надають послуги. В даному випадку це три тисячі, ой, вибачте, три мільйона надходжень складають ці чотири відсотки, і вони передбачені на, на різницю в тарифах в комунальному підприємстві водопровідні мережі. Тобто вимоги статті сорок два Закону України про державний бюджет громадою виконано. Також передбачаються кошти на фінансову підтримку закладів охорони здоров'я, це лікарня наша і первинна медична допомога, знову ж таки сказала, за водопровідні мережі. Передбачено кошти на благоустрій населених пунктів громади, на виконання програм міської ради, поточні видатки бюджетних установ, без яких неможливо надавати ті чи інші послуги жителям і, і жителям громади, а також внутрішньо переміщеним особам, які обліковуються і живуть на території нашої громади. Передбачено видатки резервного фонду в сумі сто тисяч гривень, а також передбачено субвенцію до Володимирської сільської територіальної громади в сумі сто дві тисячі гривень з метою відшкодування послуг за проживання жительки нашої громади в територіальному центрі. Відповідно, обсяг видаткової частини бюджету громади складає сто шістдесят п'ять мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зокрема, видатки загального фонду складають сто шістдесят п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень та видатки спеціального фонду бюджету складають чотириста тридцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. З бюджету громади на протязі двадцять четвертого року планується передбачені кошти на виконання міських програм. Зокрема, на програму розвитку освіти в сумі чотири мільйона вісімсот дев'яносто шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень, на про-, на фінансову підтримку первинної та вторинної медичної допомоги передбачено сім мільйонів сто шістдесят одна тисяча гривень, на програму «Турбота» передбачено сім мільйонів дев'ятсот тринадцять тисяч двісті сімдесят одна гривня, на програму рефор-, на, вибачте, на програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства передбачено тринадцять мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. На програму соціально-економічного розвитку громади на двадцять четвертий рік передбачено п'ять мільйонів дев'ятсот дванадцять тисяч сто вісімдесят дві гривні. На міську цільову програму розвитку цивільного захисту передбачено сто тисяч гривень. На програму розвитку культури передбачено сто сімдесят тисяч гривень. На програму розвитку фізичної культури і спорту передбачено шістсот тридцять дві тисячі гривень. Та на комплексну програму профілактики злочинності передбачено п'ятсот шістдесят шість тисяч нуль вісімнадцять гривень. В розрізі галузей.
Освіта. Передбачено дев'яносто п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень. Це одна з більших галузей, яка займає в обсязі всіх як доходів, так і видатків бюджету громади. Значну частину в обсязі видатків на освіту займає освітня субвенція. Це сорок чотири мільйона шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Освітня субвенція щорічно надається з державного бюджету відповідно до формульного обрахунку і направляється освітня субвенція лише на оплату праці з нарахуванням і лише педагогам ліцеїв, гімназій, тобто шкіл нашої громади. Також в складі видатків на освіту передбачена субвенція на утримання інклюзивного ресурсного центру в сумі два мільйона вісімсот вісімдесят шість тисяч гривень, а також дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків з утримання закладів освіти. І передбачається вона лише на школи, лише на заробітну плату, енергоносії, других напрямків використання цієї дотації немає. Хочу сказати, що обсяг видатків на освіту за рахунок власних доходів громади складає сорок шість відсотків. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року з бюджету громади утримується дев'ятнадцять установ освіти. Це дві гімназії, чотири ліцеї, один позашкільний заклад, вісім дошкільних закладів освіти, один Новобузький інклюзивно-ресурсний центр. Це ті заклади, як, головним розпорядником яких є відділ освіти, і вони нараховують вісімнадцять закладів. А також дитяча школа мистецтв, яка також є закладом освіти, але вона є в структурі сектору культури та туризму. Що стосується дошкільних навчальних закладів, то на утримання дошкільних навчальних закладів передбачено вісімнадцять мільйонів шістсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Станом на перше січня від е, заяв щодо бажання відвідувати садки рахується чотириста одинадцять заяв, тобто спискова чисельність дітей складає чотириста одинадцять. Штатна чисельність складає сто п'ятдесят п'ять одиниць, сто п'ятдесят п'ять сорок сім штатних одиниць. Також при формуванні бюджету враховано продовження простою шести садочків, які відповідно знаходяться на простої і отримують лише заробітну плату, визначену чинним законодавством. На придбання предметів матеріалів передбачено сто двадцять тисяч гривень. Це будівельні матеріали, щоб трошки підтримати садочки, які відкриті і які потребують, а також придбання бензокос і, відповідно, пально-мастильних матеріалів для того, щоб косити траву, тобто тримати в порядку прилеглу територію, прилеглу територію до садочків. На оплату поточних послуг передбачено кошти в сумі двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. В першу чергу це підтримка садочків під час початку або ж завершення опалювального сезону. Також це лабораторне дослідження води, що передбачено для тих садків, що відкриті на сьогодні, а також певні проведення поточного ремонту, мощення біля садочків. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв для садочків передбачено мільйон чотириста дев'яносто чотири тисячі триста гривень. А саме для того, для садочків, що відкриті, відкриті приймають дітей, передбачено за потребою, для інших садочків передбачені кошти в зв'язку з тим, як вони працюють, тобто по мінімальній потребі. За, що стосується загальної середньої освіти, відповідно видатки складають шістдесят один мільйон триста вісімдесят дві тисячі двісті сімдесят дві гривні з укр-, з урахуванням освітньої субвенції. Штатна чисельність спеціалістів, педагогів та працівників, які обслуговують і які працюють в закладах середньої освіти, складає триста одинадцять штатних одиниць. На придба-, на придбання предметів матеріалів передбачено чотириста тисяч гривень. На оплату поточних послуг передбачено п'ятсот тисяч гривень. Значна сума коштів із, із послуг – це йде знову ж таки на обслуговування газового господарства, на повірку лічильників, підключення, відключення в період, замір опору ізоляції передбачено кошти, а також е, оплата страхування майна для орендованого приміщення Новобузького ліцею номер один і послуги з охорони, з охорони ліцею знову ж таки один, які передбачені договорами оренди. Також передбачені кошти на обробку підручників, те, що визначено в законодавстві, а так і оновлення курсу школа, передбачені також кошти для закладів загальної середньої освіти. На енергоносії передбачено чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч триста сімдесят дві тисячі, знову ж таки з урахуванням ем, можливостей не офлайн працювання, а з урахуванням надання послуг змішаною формою, тобто в межах потреби на надання відповідних послуг. На позашкільні заклади освіти передбачено чотири мільйони шістсот чотири тисячі двісті сімдесят тисяч гривень. Мережа гуртків нашого центру позашкільної освіти «Твій, твій простір» складає п'ятдесят чотири. Кількість учнів, які там отримують освіту, які там навчаються, складає шістдесят, шістсот п'ятдесят осіб, осіб, вибачте. На утримання централізованої бухгалтерії та господарчої групи передбачено чотири мільйони вісімсот вісімдесят сім тисяч чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. З них більше, з них на утрим-, на програму «Шкільний автобус», перед, в тому числі передбачено п'ятсот одна тисяча сімсот гривень. На сьогоднішній день у нас чотири автобуси, які здійснюють підвоз, а це саме пально-мастильні матеріали, так що також проходження страхування цих авто, проходження технагляду, яке проходять вони лише в Миколаєві, так як визначено договорами. І І певна сума коштів на запасні частини для автобусів. На утримання інклюзивно-ресурсного центру передбачено два мільйони чотириста сорок п'ять тисяч сорок гривень. Це власні доходи громади триста двадцять три тисячі сорок гривень, кошти субвенцій з державного бюджету в сумі два мільйони вісімдесят шість тисяч гривень, а також з бюджету Софіївської сільської територіальної громади в сумі тридцять шість тисяч гривень. На програми та заходи в сфері освіти передбачено дев'ять тисяч п'ятдесят гривень. Це проплата дітям, які от, які, яким у наступному році виповниться вісімнадцять років. Це передбачено постановою Кабміну вісімсот двадцять три, тому ці кошти повинні бути при формуванні бюджету обов'язково передбачені в бюджеті, що і проведено. Що стосується охорони здоров'я, то на охорону здоров'я передбачено сім мільйонів триста вісімдесят сім і три тисячі гривень, зокрема за рахунок коштів громади сім мільйонів сто шістдесят одна тисяча гривень і за рахунок коштів Софіївської громади в сумі двісті двадцять шість тисяч триста гривень. Що стосується центральної районної лікарні, то централь-, на утримання, на підтримку, фінансову підтримку центральної районної лікарні передбачено шість мільйонів п'ятсот вісімнадцять і п'ять тисяч гривень. Це кошти лише за рахунок бюджету громади. Додаткових коштів з бюджету сусідніх громад на підтримку центральної районної лікарні відповідних бюджет, відповідними бюджетами не передбачено. На центр первинної медико-санітарної допомоги направлено, передбачено вісімсот шістдесят вісім тисяч вісімсот, з них з бюджету громади шістсот сорок дві тисячі п'ятсот гривень. Відповідно, це на енергоносії та відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів безоплатно та на пільгових умовах. Що стосується соціального захисту, то на отримання соціального захисту передбачено вісім мільйонів сімсот тридцять одна тисяча нуль п'ятдесят шість гривень. За рахунок цих коштів утримуються дві комунальні установи. Це комунальна установа Центр надання первинної, Центр надання соціальних послуг, а також Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, а також передбачені видатки на програму «Турбота». Що стосується програми «Турбота», то за рахунок коштів громади передбачено на цю програму мільйон п'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот сімдесят шість гривень. Це оплата тих заходів, підтримка пільгової категорії населення. І знову ж таки, відповідно до програми, яку, яка в нас діє і яку на наступний рік буде продовжено, а буде продовжено. Значна сума коштів на, в цій програмі займає матеріальна допомога малозабезпеченим громадянам, які відповідно і на лікування онкохворим, і тим громадянам, яких лікування здійснюється на договартість, дороговартісне лікування, це передбачено майже передбачено сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот гривень.
На забезпечення фінансування та виплати щомісячної допомоги хворим, які отримують гемодіаліз у сусідній громаді, передбачено майже триста тисяч гривень з розрахунку в місяць три тисячі сто гривень. Також передбачені кошти на відшкодування витрат на поховання військовослужбовців, які загинули під час військової агресії, дев'яносто тисяч гривень, а також інші заходи, знову ж таки повторюся, які передбачені програмою «Турботи». Заходів дуже багато, і під кожен заход передбачена сума коштів. Крім цього, також в складі бюджету громади є видатки з обласного бюджету, знову ж таки на програму в сумі двісті тридцять дві тисячі п'ятсот тридцять сім гривень. Це те, що стосується соціального захисту. На культуру та мистецтво передбачено дванадцять мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч шістсот десять гривень, що становить тринадцять і шість відсотків власних доходів громади відповідного наступного дві тисячі двадцять четвертого року. У нас утримується три установи, це дитячо-юнацька, утримується три установи культури та мистецтва. На утримання Новобузької дитячої юнацької, дитячої школи мистецтв передбачено три мільйони дев'ятсот двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, штатною чисельністю двадцять дві і п'ять штатних одиниць. Кошти передбачені на оплату праці з нарахуванням. Враховано вимоги статті п'ятдесят сім Закону України, Закону України про освіту в частині виплати матеріаль-, обов'язкової виплати матеріальної допомоги педагогі-, педагогічним працівникам. Враховані видатки на виконання постанови вісімдесят вісім, тобто, е, престижність заробітної плати, передбачене, е, підвищення десятивідсоткових посадових окладів, що стосується єдиної тарифної сітки, в частині єдиної тарифної сітки для педагогів, а також враховані видатки сто відсотків на с-, сто відсотків на спожиті енергоносії та комунальні послуги в сумі майже двісті вісімдесят тисяч гривень. На утримання Новобузької публічної бібліотеки передбачено два мільйони п'ятсот двадцять дві тисячі сімсот десять гривень. Зокрема, передбачені видатки на заробітну плату, які також враховують, ем, виплату працівникам допомоги на оздоровлення та на оздоровлення при наданні щорічної вис-, відпустки та виплату доплати за вислугу років працівникам державних та комунальних бібліотек, що визначені відповідно законом про бібліотеки та бібліотечну справу, а також постановою Кабінету міністрів номер вісімдесят чотири. Також передбачені кошти в сумі до десяти відсотків на виплати надбавки за особливі умови роботи працівників закладів бібліотек. Це визначено постановою Кабміну вісімдесят дев'ять від двадцять п'ятого вересня.
Пані Миколаївна, якщо можна більш стисло, без постанов, бо у нас тридцять п'ять питань.
Так. Хочу сказати коротко, що, одно, що видатки на оплату праці з нарахуванням передбачені сто відсотків всім бюджетним установам. Передбачені кошти на індексацію грошових доходів. Це визначено в законі про державний бюджет. Базовий місяць буде січень. Енергоносії передбачені сто відсотків.
Так, організацію благоустрою населених пунктів також передбачено сто відсотків. Хочу також повідомити на сам кінець, завершити тим, що бю-, держ-, е, що при формуванні бюджету баланс обсягу доходів та видатків, з-, бюджет бюдж-, громади збалансовано сто відсотків. Бюджет приймається бездефіцитним, має соціальну спрямованість. І якщо не буде ніяких катаклізмів і ніяких змін до законодавства в частині чи збільшення вартості послуг, мається в виду енергоносіїв, комунальних послуг, або збільшення вида-, е, збільшення росту заробітної плати, про-, проблем з виплатою і забезпеченням у нас немає. Тому однозначно бюджет є забезпеченим, має соціальну спрямованість. І я пропоную таки його подати на розгляд сесії.
Є питання до доповідача? Дякую, Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна, а е, що з Вільно-Запорізької ніякі кошти не,
Да.
Ніяких повідомлень немає, жодної, да, немає.
не виділили? Мгм.
Лише дала Софіївка. Знову ж таки, Софіївка на лікарню жодної копійки не дали. Дали, ну,
Треба з ними працювати. Так, якщо більше питань немає, пропонується схвалити проєкт бюджету Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та подати його у встановленому порядку на розгляд та затвердження до міської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую, Світлана Миколаївна. Наступний проєкт рішення про затвердження плану роботи виконавчого комітету Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Людмила Василівна.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги було надіслані плани роботи на двадцять четвертий рік. Е, Кое-які питання можете задавати, може, кое-які зміни або пропозиції щодо внесення змін.
Затвердити план роботи. Ми ознайомились.
да, да.
Всі, якщо
Пропонується затвердити план роботи на наступний рік. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер шістдесят дев'ять про затвердження положення про порядок надання платних соціальних послуг, переліку та тарифів на платні соціальні послуги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. Олена Олександрівна, прошу вас.
Даним е, проектом рішення е, затверджено тарифи вартості заходів соціальних послуг, догляду вдома та натуральної допомоги з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Необхідність було прийняття цих тарифів у зв'язку з збільшенням мінімальної заробітної плати з січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка є основним компонентом, яка враховується в розрахунок даних тарифів. Спеціалістами комунальної установи розраховано, ми всі розрахунки надали до проекту рішення. Тому прошу прийняти дане рішення.
Затвердити.
Да, затвердити.
Якщо питань нема до Олени Олександрівни, пропонується на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер чотири про передачу основних засобів на відповідальне зберігання з правом користування. Це питання пропонується зняти з розгляду, враховуючи, що рух основних засобів відбувається в межах головного розпорядника коштів, там розпорядженням, да?
Е, Так, ми підготували акти передачі, але так як вони передаються в межах одного розпоряднику від відділу соціального захисту населення до комунальних установ Центр надання соціальних послуг і Новобузького міського центру, ми прошу зняти це питання, тому що воно буде пере...
Ірина Василівна, да, коротко, наказом, да?
Внутрішньо регулюємо наказом вашого розпорядника.
да, внутрішнім наказом.
Не заперечуєте?
Ні.
Йдемо далі. Проект рішення номер п'ять про звільнення від плати за обслуговування надання соціальної послуги е, догляду вдома в комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. <coughs> Далі, Олександр.
Можна, да? Значить, дане питання також розглядалось на комісії з прийняття рішення про звільнення від сплати. Членами комісії було одноголосно визначено, со- що в зв'язку з складним матеріальним становищем, е, що пов'язано з хворобою, звільнити Глух Анастасію Юрівну на протязі двадцять четвертого року від сплати е, за соціальні послуги. Всі документи в мене є, якщо хтось хоче подивитися. Дана громадянка одинока, в неї немає дітей, і вона перенесла операцію, і на даний час просто в неї немає можливості сплачувати. Тому прошу.
Скільки їй років?
Е, скільки років? вісімдесят уже.
вісімдесят шість чи вісімдесят.
Да, да.